Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volkswagen Passat. Кузов B7, красивого білого кольору, автомобіль на дуже непоганій комплектації. Трішки пізніше пройдемось. Вже установлені у нас диски чорного кольору, дуже класно виглядає, 17-го радіусу, перфоровані диски тормозні. Позаду він весь такий вкруг ціленький, красивий, без зауважень. 2,5 надійний бензиновий двигун, саме надійний у цій лінійці. Пройдемось по комплектації, що ми маємо по салону. Електрорегулювання водійського сидіння, стан шкіри, бачите на своїх екранах, без зауважень. Шкіра у нас перфорацією, стан пасажирського сидіння, без ніяких нарікань. Так, рычаг перемикання передач не затертий, в класному стані, ручник так само, в дуже охайному стані. Клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів переднього ряду, що немало важливо. Так, екран мультимедії у нас вже великий. По двигуну помилок ніяких немає, нарікань так само. Крім колеса, трішки підкачати треба, так взагалі зауважень немає. Повний мультируль, є в нас круїз-контроль, бортовий комп'ютер, стан керма, бачите на своїх екранах, шкіряне кермо, датчик дощу, датчик освітлення, все це є та працює. Стан дверної карти без зауважень, така у нас алюмінієва вставка, повністю по всьому салону йде, дуже класно виглядає, солідна та сердита. Пройдемось по задньому ряду. Тут, як в будь-якому Passat, дуже багато місця. Комфортний просторий салон для заднього ряду пасажирів, ну і стан ви бачите, що дуже охайний. Стан дверної карти так само без зауважень. Автомобіль в цілому експлуатувався у сім'ї дуже охайно, любили та берегли автомобілем, тому рекомендую приїхати, побачити самостійно. Знаходимося у місті Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, чекаємо на вас, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Можемо обміняти ваше старе авто на наше нове, продати у кредит, у лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.